І всім привіт! Ви на каналі ПроКубер, і сьогодні я вас буду вчити збирати на три на три узори. От зараз я нагадую вам, ставте лайки, підписуйтесь на канал і переключайте на роликах колокольчики, бо моїм підписчикам не показує ці, не показують, ну, не будуть показувати відоси. Зараз я буду збирати кубик Рубіка на швидкість. Я ставлю руку, ру, руки. Раз, два, погнали. Нагадую вам, є ще магазин c c c store точка ru. Самий популяр... Ні, самий великий інтернет-магазин. Я там замовляв дуже багато кубік Рубіка, і вони качественні, надійні і крутяться дуже добре. Угу. Є. У мене це вийшло за п'ятдесят одну секунду. Ну що, перший узор, він самий простенький. Ну, робиться він так. Крутимо тут два рази середню грань. Далі крутимо бокову, ну, середню бокову грань. І крутимо он ці лінії, що у нас е, спалися, два рази. Такий доволі забавний узор у нас получився. Ну, все одно крутий. Далі я вам покажу узор <clears throat> чуть-чуть по-другий. Він вам всього треба три рухи, щоб його скласти. Опускаємо вниз. Отак, щоб лінія була один раз. Далі повертаємо або можете сюди, або можете сюди. Як вам удобно. Я повернув так. Далі піднімаємо, не піднімаємо, вни, опускаємо вниз. Або якщо ви спочатку зробили наоборот, то можете піднімати вверх, але у мене це не так. Піднімаємо вверх і один раз тут цю. Та, ну, коротше, один раз цю Он тако. Дальше у нас буде узор, щоб цей вернути узор, робите так, щоб були он такі ж фі, ну, штучки, якби англійська І. Зро- е, опускаєте вниз, підводите це сюди і піднімаєте уверх. Вот узор вертається. Наступний узор доволі сложний. Думаю, що вам треба спочатку. Ну, з першого разу ви його не запам'ятаєте. Сяду до вас ближче. Во. Два рази прокручуємо цю грань. Робимо два рази фронт. Далі піднімаємо вверх два рази. Е, стоп. Е, фр, ну, робимо два рази. Далі два рази фронт. Далі піднімаємо цю грань два рази вверх. Далі. Ні, стоп, я щось напутав. Ага, все, згадав. Два рази робимо тут, два рази фронт, два рази вниз. Опускаємо. Далі це повертаємо сюди, підводимо цю лінію. Да, один раз. Дв- спо- Два рази вверх піднімаємо. Оцю, це біле повертаємо під це біле. І робимо. І раз, і два, і три. Далі повертаємо сюди, два рази вверх і називається цей узор куб в кубі. Дуже крутий узор. Ну, а далі будемо, як його вернути назад. Робимо цей піф-паф два е, рази. Три. Наступний узор, ну, вряд ли ви десь бачили. Називається він горизонтальна змія. Ну, виглядає він, з вигляду він дуже крутий. Вам треба про його, він робиться за чотири движення. Перше движення фронт, друге движення фронт задній в другу сторону. Далі цю, е, ну, цю грань піднімаємо вверх, цю грань опускаємо вниз. Нічого не вийшло. Робимо ще раз це. Робимо фронт сюди.
Робимо фронт сюди. Піднімаємо штуковину вверх, піднімаємо штуковину вниз. Робимо ще раз, якщо не вийшло у вас. Фронт вниз, фронт вверх. Далі в нас цю штуковину вверх, цю штуковину вниз. Як бачите, ми щось напутали. Зараз я повторюю ще раз. Ну, збирайте кубик Рубіка. Поки що. Опа, гоп, гоп. Хто знає Євгеній Бондаренко, підписуйтесь на нього. Вау, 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 юпі, юпі. Ми напутали щось ми. Так, збираємо кубик Рубіка быстренько. Угу. Напевно, вам не дуже було видно і я хотіла вам ближче показати, але не. Ми збились, коротше. Ну, зараз я сяду до вас ближче, будемо прокручувати ще раз цей алгоритм. Це вверх. Ні, спочатку фронт цей сюди, цей фронт сюди, задній. Вот. Дальше цю грань вверх, цю грань вниз. Далі опять фронт сюди, фронт задній. Далі це вверх, це вниз. Фронт сюди, фронт сюди. Вот так. Нет, вот так и вот так. Вау, горизонтальна змія дуже круто виглядає. Це останній узор, який я на сьогодні вам показую. Нагадую вам, ви були на каналі ПроКубер. Сьогодні я вас вчив збирати узори. Ну, з вами був я, ПроКубер, і всім па-па!